Наліт на тимчасово окупований Джанкой призвів до пошкодження вузлової станції. Її використання поки що неможливе. Зокрема, це було необхідно для виснаження логістики ворога. Про це повідомили в об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня.
Они готовятся взять наш Крым. Ну а мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим.
Наразі використання залізничного вузла неможливе, що там немає навіть адекватного рішення, що з цим щастям робити. Окупанти намагаються якнайшвидше відновити те, що пошкоджено, бо безпосереднє залізничне сполучення – це практично єдиний спосіб доставки важкого озброєння та особового складу. Але Збройні сили України продовжують роботу, зокрема з вогневого контролю для того, щоб ці зусилля були марними. Як вважають експерти, наліт на Джанкой, а згодом і на Севастополь – це початок спеціальної підготовчої операції перед звільненням тимчасово окупованого Криму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.